Всім привіт, це ігри до столу. Цей день настав. Гікач локалізували швидкий старт для рольової системи Дюна Пригоди в Імперіумі «Знак хробака». Сподіваюсь, скоро ми отримаємо корбук та інші книги цієї системи. Ну а поки я хотів зробити швиденький огляд того, що нас чекає у власне квікстарті, та трошки спонукати тебе зацінити нову систему. Отже, Дюна Пригоди в Імперіумі. Система на рушії 2d20 від modiphius, які відомі своїми системами рольовками по Стартреку, Ахтунг Ктулху, Fallout RPG та інші. Вона значно простіша за днд, Pathfinder та подібні системи. Вона є більш наративною, і одна і та сама механіка використовується для конфліктів різного масштабу, починаючи від дуелі і закінчуючи планетарними боями та інтригами. Систему доволі легко увійти як майстру, так і гравцям, адже, на мою думку, вона є інтуїтивніше зрозумілішою, ніж математика Pathfinder та D&D, і не відлякує такою великою кількістю інформації на чаркуші. Базові механіки одразу закладають основу для розуміння та відкривають шлях для роботи саме із ролеплейною частиною системи, адже мотивація, яка вписується прямо у ігромеханіку, стає зрозумілішою і нагайнішою для гравців та спонукає частіше про неї думати. Ну і якщо ви любите світ Дюни так, як люблю його я, то це є ідеальний варіант зануритись у нього у форматі настільної рольової ігри. А мій більш детальний огляд системи можна знайти ось тут або за посиланням у описі. Лайк і комент, якщо хочеш більш детального розгляду ігрових механік та те, як генерувати персонажа у Dune RPG. А тепер давайте перейдемо до огляду швидкого старту. Це невелика брошура формату А4 на 32 сторінки. Перша половина – це опис базових правил, а друга – це готова пригода для новачків із готовими ігровими персонажами. В цілому досить стандартно для квікстарта. При цьому скорочені правила мають доволі хорошу базу системи, і для повноцінної гри, по суті, не вистачає лише інструкції та матеріалів із генерації персонажів та підказок по менеджменту вашого дому. Мабуть, найскладнішим, особливо для тих гравців, які приходять з D&D та Pathfinder, буде опанування системи конфліктів. Вона тут відрізняється від тактичної складової, яка є у вище зазначених системах, і є більш наративною і досить вільною у трактуванні. Лайк і комент, якщо хочеш більш детального розбору та прикладів різних типів конфліктів у Дюні. Ну і тепер, власне, про пригоду із квікстарту. Я не буду спойлити якісь сюжетні моменти.
Я проводив її вже декілька разів, як для повних новачків у настільних рольових іграх, так і для тих, для кого тільки ця система є чимось новим. І мені вона здається чудовим стартом. Вона дозволяє поступово показувати всі основні ігрові механіки системи, познайомити гравців спочатку із мотивами та вміннями персонажів та базовою концепцією перевірок, розказати про використання імпульсу та загрози та що це таке і звідки воно береться. І далі є можливість познайомити гравців із системою конфліктів, або відкласти це до наступного ваншоту і зосередитися поки на загальних принципах роботи. Можна конфлікт зробити більш глибоким, щоб показати одразу повну схему, як він працює, або зробити його дуже поверхнім, щоб показати, що таке взагалі є. І така варіативність системи є ще одним аргументом у сторону того, щоб її спробувати. У описі я залишу посилання як на оригінальну англомовну версію від розробників, так і на локалізацію від Гікача. Вона є безкоштовною, що там, що там, тому я просто не бачу причин, щоби не зацінити її. А це були ігри до столу. Став вподобайку, якщо відео було корисним. Підписуйся, щоб не пропустити інші відео з настільних рольових іграх, Дюна РПГ та звичайних настілок. І бувай!